У місті Берестечко організували досить цікавий семінар-практикум. Побувала на ньому наша знімальна група.
Зокрема, 11 жовтня працівники Центру музично-естетичної освіти школярів та закладу загальної середньої освіти Берестечківського ліцею спільно із працівниками Центру культури та національної пам'яті Берестечківської міської ради мали можливість завітати у світ прикладного мистецтва під час семінару практикуму, який мав назву «Діяльнісний підхід до занять з трудового мистецтва і технологій в контексті нової української школи». Подію підготував викладач-методист Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича Ігор Ошурко.
Така заготовка може бути знайдена будь-ким вдома, будь-де на горищі, в підвалі, в сараї, в гаражі. Упаковка з ноутбука, з плазми, з побутової техніки, електротехніки. Це пінополістирол, він відрізняється від пінопласту тим, що він багато щільніший, він твердіший, ним краще утепляють, він меншу теплопроникність має, але ціна його невелика. Такий листок коштує до 100 гривень товстішого і ще дешевше тоншого. Але в чому тут суть? Суть в тому, що для того, щоб виконувати те саме, що тут на дереві треба дорогим різцем з великою фізичною силою, дівчата цього не втнуть, вони швидше руки поріжуть і пальці, ніж те дерево. То тут є колосальний простір для творчості. Тут ви берете основний рух при цьому різьбленні. Це гільйотинний рух. Вловлюєте, коли ви не просто пхаєте, а трошечки підштовхуєте в площині, щоб цей гострий різець міг підрізувати. І я трошки так от вам зараз покажу, але решта ми можемо переглянути на відео.
Зокрема, під час семінару присутні у цікавий спосіб ознайомилися із особливостями застосування інформаційно-комунікаційних технологій, які в особливий час використовуються у художній обробці різних матеріалів. Ігор Ошурко покроково розповів, як правильно працювати у даній техніці.
Сухим клеєм, олівцем клеєм мастите папір, наклеюєте і трошки притискаєте, щоб воно засохло. І виходить отаке. Тоді операція розмічання просто що? Відсутня, вона пропадає. А я би в молоді роки таких рам би різав кілька штук на тиждень, якщо б мені хтось розмічав. Найбільше майстер не любить оцих таких незвичних речей, які, ну, примітивні, розмічати. От різати я би різав.
А ще працівники культури взяли участь у цікавому та особливому майстер-класі «Геометричне різьблення на пінополістиролі». Під час майстер-класу присутні мали змогу попрактикуватися у техніці тригранно-виїмчастого різьблення. Крім цього, відвідувачі опанували нові знання та вміння, поспілкувалися.
Я вам покажу зараз. Хто не має, може навіть купити. Вигідно те, що ви плоскогубчиками стискаєте оцю напрямну, і лезо не рухається в бік. Бачите, воно зараз рухається. І легенько підправляєте по висоті, і воно не скаче вверх-вниз.
Цих того не зробите. Хіба треба зубочисткою підпирати там, щоб воно розклинилося, але це вже треба зубочистку, тут треба видатки великі. Чим мені сподобалася та різьба і чим я горжуся? Що ось цей канцелярський ніж має форму різця з точністю до навпаки, як ніж косяк. Ніж косяк ми робимо гострим ось так, щоб різати від вершини, а тут ми ріжемо з вершини. Тепер основні операції на перших раз, два, три рядки. Це є одинарні, це є спарені. Вершину запихаємо і коливаємо, доки не спиниться. Немає значення, але краще, щоб низ леза йшов до основи тільки. І так краще вчитися і дітей вчити наколювати в одну сторону весь рядок, потім повернути і наколювати в другу сторону. Треба тільки, щоб лезо йшло, коливалося трошки, інакше воно не буде різати. Тоді вже зовсім це перпендикулярно треба робити. Ніхто нічого ще не виймає, тільки перпендикулярно наколюємо. Тоді вже під малим кутом 30-40 градусів беремо ті ж самі коливання рухи і забираємо.
А ще викладач-методист представив надзвичайну виставку робіт студентів фахового педагогічного коледжу Тарас Шевченко «Зрілість незалежності. Творчі інтерпретації». Під час підготовки студенти у своїй роботі використали різні техніки, які були показані протягом семінару – вишивки, випалювання, художнього різьблення. Поціновувачі на високому рівні оцінили такий оригінальний вид мистецтва. Дана виставка у фоє Берестечківського центрального будинку культури діяла до 17 жовтня, де усі бажаючі мали змогу її відвідати.
В чому її особливість? Перша – профорієнтаційна робота. Робота вчителя зараз вона, м'яко кажучи, не в фаворі, з відомих нам причин. Все батьки винуваті, мало платять. Що зробити, щоб це зрушити? Все рівно треба робити. Ви ж ходите на роботу. Нехай копійки, але отримуємо. Мусимо жити. Я все казав, що так не буде. І все воно так не буде. Тим часом, відносно профорієнтаційної роботи, то тут є Бродівський педагогічний коледж і невеличка інформація про наше трудове відділення, яке називається тепер технологічної освіти. Ми маємо дві додаткові спеціалізації, це дуже актуально, не пропустіть. Крім вчителя технологій, менеджер готелів і ресторанів. Тобто готельно-ресторанний сервіс. Це дуже зручно, широкий спектр. Крім вчителя технологій, інтернет речей. Ну, це спрощена назва. Це люди, які працюють в інтернеті з менеджментом, з торгівлею, з бізнесом.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.